Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про два слова. А які? Мимохідь і мимохідь. Здається, звучать слова однаково, але на письмі відрізняються однією буквою Т або Д. І, звісно, лексичні значення абсолютно різні. Що ж означає слово мимохідь? А означає воно зробити щось ненароком. Наприклад, я беру книжку і ненароком чіпляю квітку. Це я зробила мимохідь. Ось так, легко, мимохідь. А от слово мимохідь на кінці буква Д означає зробити щось на бігу, пробігаючи. Наприклад, я йшла сьогодні на роботу і мимохідь зазирнула до крамниці і придбала нові черевички. Будемо знати, мимохідь зробити щось ненароком і мимохідь пробігаючи на бігу. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!